Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, беру вас з собою. Ярослав просив: обов'язково записуй, як там наша барбасяка. Ну, на жаль, інтернету поки зараз немає. Ярік знаходиться в учебці, там і телефон дзвонить там по можливості, тому що телефони вимикають, звісно, щоб не було локацій і всіх оцих моментів. Тому дзвони там, ну, 2-3 рази на день може подзвонити. А записую відео, і ми з ним домовились, коли в нього там буде інтернет, вже пізніше. Тоді він каже: "Я хочу подивитись, як ви там, що ви там". Одне діло, коли ти по телефону спілкуєшся, а друге діло, коли ти бачиш. Тому, може, десь там або прорветься інтернет, або, може, піде в місто та побачить <laughs> на нашу, подивиться на нашу Дусю. Зазвичай зранку Ярослав ходив Дусю гуляти, я готувала сніданок, ну а зараз ми з Дусею йдемо. Я то до Дусі виходила, у мене була така вранішня проходка, щоб Дуська мені не заважала, бо я дуже рано йшла. Ярик її гуляв. У Ярослава все добре. Зараз навчаються. Ну, цим всім моментам, які в учебці, я думаю, ви всі все розумієте. Тому ми з Дусінькою зараз гуляємо. Єдине, що хочу вам зараз показати, зараз Дуся там зробить свої діла, свої справи. І ми з вами пройдемось трошки до Дніпра. Де Ярік подивив мені завжди, як був на прогулянці. Ой, Дуся мене закрутила трошки. <laughs> Почекайте. Оце поводочки вона трошки закручує. Він мені завжди скидав подивитись, яка там річка. Кажу, та я ж була о 7 ранку я зазвичай. Дуся, до речі, в нас не рано встає, вона така терпляча собака. І навіть не терпляча. А, Дусь, пішли покажемо глядачам річечку Дніпр. Подивимось з тобою. Подивимось з тобою. У мене зараз. Почекай, Дуся. Так, ну, водичка відійшла. Там ми з вами були на пляжу. І зараз я поки не ходжу на пляж. Перед цим я вам показувала, розказувала, що зраночку в мене проходочка о 7 ранку і купалась. Якщо чиста вода, я купалась. Ну, зараз я трошки не встигаю, є справи зранку.
І робота додаткова, тому всі кроки ранішні ми нагулюємо з Дусі. Ну, я подивлюсь, зараз я трошечки прийду в себе. Надо, знаєте, буквально, ну, мені ще, може, тиждень треба, щоб привести до ладу емоційний стан, то, можливо, все ж таки буду спочатку ходити о 7-й, купатися, якщо буде чиста вода. От зараз, може б, я і ходила, ну оце останнім часом водичка <clears throat> не дуже, скажімо так, гарна. А, і до речі, з приводу купання, дівчата, Дусі ж викликали лікаря, почала чухатись. Щось таке, знаєте, незрозуміле, таке як алергія. Лікар подивився, сказав, що більше в Дніпрі її не купайте. Вона взагалі, оця порода шарпей, це алергіки. І, скоріш за все, і алергія, і забруднена вода зараз. Отакі дали їй результати. Вона он там, я не знаю, видно, не видно, вона там повичухувала собі по боках трошки. Ну, коли вже зрозуміли, що це не просто вона чухається, знаєте, ну, буває, собачка там десь чуханеться. Не просто чухається, а дійсно щось не так, то викликали лікаря, та он вколов їй ліки. Ану, Каркуша. Ярослав би мені тебе прислав би, показав. Ану. Да, Каркуша? Дуся, іди сюди, не заважай. Дуся, іди сюди. Так, Лена, давай, хорош, треба збирати себе докупи і продовжувати оці ранішні о 7 ранку проходочки. Тому, дівчатка, можливо, для мотивації вашої, для своєї, можливо, будемо з вами зраночку ходити. Ну, не буду поки обіцяти. Знаєте, ще якось в мене таке. Не можу войти в колію. Ну, нічого. Нічого, все наладиться. Головне, що у Ярослава зараз все там добре. Цей місяць це буде учебки. Важко, тому що сам бронік дуже важкий, там до 20 кілограмів. Буду йому шукати. Є оці плити, які вставляються в бронежилет, є легші, не 20, а 7 кілограмів. Тому буду шукати потім, коли вже пройде учебку, бо не можна. Не можна, воно повинно бути все по стандартам ЗСУ. І коли їхали, до речі, я не пам'ятаю, чи розповідала вам, чи не розповідала. Купили. Дуся, пішли сюди. Пішли, Дуся, пішли. Купили взуття. Взуття таке гарне. Скільки ж коштувало? Я вже не пам'ятаю, бо скуплялись так, брали саме таке, щоб йому було зручно. Якість ЗСУ Таке і хлопці, які наші друзі військові, коли Ярік був волонтером, розповідали, що якщо ти будеш йти, то обов'язково купи собі взуття, тому що... Пішли, Дуся, пішли, пішли, пішли. Тому що берці ЗСУшні, вони, ну, не такі зручні, скажімо так. Є зручніші, ось так можна сказати. Тому купили берці, там около 4 тисяч коштували. Купили штанці, ну, тактичні. Вони такі непромокаємі, з наколінниками, це дуже важливо. Пішли, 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 пішли. І, ну, гарні. Теж десь близько 2,5 тисяч. Ну і так все інше по мелочі, <laughs> як то кажуть. Єдине, дівчата, єдине, буду збирати сьогодні чоловіку посилочку. Забув оці ножнички, кусачки, щоб привести, тримати в порядку, ну, нігті. Ну і деякі сальця покладу. Я вам покажу. Зберу посилочку, відправлю, бо буде він додому. Пішли, пішли, пішли. Бо буде він додому відправляти дещо з речей поки не потрібно, а ті баули, які видають, їх треба тягати з собою. Тобто переходи з локації на локацію, в общем, все це тягати з собою. Баули там такі, дівчата, хай Бог милує. Потім, коли вже у Ярослава з'явиться інтернет, якщо його попрошу, може, він сфоткає, покаже. Але вони такі дуже важкі. Він їхав, брав з собою два рюкзака. В нього такий був один напіввійськовий, така сумка хакі. І один рюкзачок був такий, він дуже гарна вмістимість, цивільний. То він каже, я цивільний передам назад додому. І деякі речі, які брали. Брав з собою спальник, бо дівчата казали, знайомі мої дівчата, що не всі хлопці отримували на забезпечення. Ну, якось так, знаєте, 50 на 50 розділилось. Хтось отримував, хтось не отримував. Ну, вирішили, хай краще в нього буде своє, тому що, ну, це та річ, яка необхідна. Карімат, спальник. Ну, а по факту виявилось, що він все отримав. І шкарпетки, і труси, і футболки, і піжама навіть є. <laughs> Дуська, пошли. Пішли. І піжама навіть є. Каже, буду відправляти додому, бо в термобілизні. Пішли, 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 пішли. Термобілизну, до речі, теж купили ми, коли волонтерили, нас відшивають і з дуже якісної тканини, краще, ніж ЗСУ. Тому купили йому гарну термобілизну. Каже, я її залишу, а ця піжама відправлю додому. Так що деякі речі будуть лежати вдома. Ну, а зараз треба пробігти по магазинам, таки йому передати цигарки, бо брав небагато.
Що там іще? Оці щипчики. Шампунь забув тоді взяти. Пішли, Дуся, пішли. Шампунь забув взяти, там є де помитися, поки він в учебці. Щось іще він мені написав. Ну, якихось смаколиків куплю, покладу. Сало покладу, бо буквально напередодні купила сало таке гарне. Він його їв. Ну, я там трошки могла шматочок <laughs> урвати. До речі, якщо знижаєте вагу до 20 грам, можна, бо це є корисні жири. Ну і там, коротше, буду збирати посилочку, я вам покажу, що я туди там покладу. Якісь смаколиків, які він любить, цукерочок, може, якихось куплю. Ну, в общем, таке. І офіцер буде відправляти там, кому треба, хлопці. Він виїжджає, може, Ярік буде, я не знаю, на Нову пошту. І офіцер буде відправляти. Чи офіцер, чи Ярослав, якщо можна буде вийти з частини, буде відправляти те, що йому не потрібно, і якраз отримають цю посилочку з дому. Чайок попросив покласти, кофе. Хоча у хлопців там годують, каже, гарно. Хлопці он катаються. Годують, каже, гарно, не голодний. Пайки, не пайки навіть, а там, я так розумію, польова кухня. То, каже, все добре, все нормально. Так що в учебці не голодний. Ну, а з понеділка вже почнуться навчання, полігон, всі ці моменти. Вчора інтернет, позавчора. Я навіть не заходила, а це читаю. Дивлюсь, ЗСУ зайшли в Курську область, звільняють людей від путінського режиму, тому Курськ, тримайтеся, тримайтеся, наші хлопці не образять. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Будемо прощатися. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.